Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомого року. три літри у нас газ-бензин, газ вписаний на автоматі, на повному приводі і з пробігом двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Е, по кузові в більшості в хорошому стані. Е, то, що є на капоті дефект, поліз трішечки лак, але решта все дуже гарно виглядає, тобто без корозії, без ніяких ушкоджень. Е, оригінальні титани без бордюрок, хороша резина стоїть. Е, по салоні, по комплект-, по, по комплектації теж все гарно. Є в нас шкіра перфорована по кутиках, е, хороший стан, є в нас електрорегулювання передніх сидінь, склопідйомники спереду, ззаду, мультикермо, круїз, ліпістки підрульові також є, клімат у нас контроль, е, присутній і штатна мультимедіа. Також присутні у нас три вибори режими їзди: повний привід, задній або блокіровка. Теж присутній у нас підігрів передніх сидінь. Е, є люк, салон в гарному стані, чистенький, охайний, без зайвих зауважень. Ось, технічно автомобіль повністю обслужений, доглянутий, завжди всі масла мінялись і фільтра вчасно, ходовка обслужена, по моторі, коробці зауважень ніколи не було і немає. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також заходьте на наш сайт Автопарк, там кожного дня появляються хороші нові варіанти, е, по дуже хорошим цінам.